Стрес, тривога, вигоранння – все це в моєму житті було, але не так масштабно та все разом, як це сталося в цьому році. І я хочу поділитися з вами своєю історією і що буде з вами, якщо ви будете постійно перепрацьовувати, гнатися за грошима, за досягненням більших цілей та перемог. Почнемо з того, що мене звати Катя, я майстер ручної роботи, я в'яжу іграшки та брелки для дорослих. Ви можете знайти більше мене та моїх робіт в моєму інстаграмі, посилання буде під відео, буду дуже рада всіх вас там бачити. І так, як я прийшла до такого стресу та вигорання? Все це почалося в 23-му році, коли у мене нарешті вдалося успішно запустити власну справу після 2 років невдач. Спочатку я була дуже щаслива, тому що у мене дуже швидко ріс аккаунт, у мене постійно був поток нових клієнтів, нових замовлень, і я була дуже щаслива. Декілька місяців я дуже багато працювала, але це було, знаєте, від щирого серця, у мене був на це ресурс, мені дуже подобалося, і тут питань немає. Але через декілька місяців у мене з'явився страх, що рано чи пізно замовлення у мене закінчаться, людям я стану нецікава, і я втрачу ось цю власну справу, аккаунт і дохід. І так у мене з'явилася фонова тривога, але я на той час цього не розуміла і продовжувала дуже багато працювати. Іноді мій робочий день міг сягати 14-16 годин в день. Я знімала по 10-15 відео в TikTok, паралельно я спілкувалася з клієнтами в Інстаграмі, викладала туди контент, відв'язувала замовлення та робила наявність. І відпочивати я собі не дозволяла, тому що відпочинок – це слабкість, і якщо ми будемо просто лежати і відпочивати, ми нічого не досягнемо. Тому я так жила до січня 24-го року, поки в один прекрасний день у мене не зупинився шлунок без будь-яких на то причин. І раніше у мене з ЖКТ жодних проблем не було. А тут я 2 дні просто пролежала в ліжку і усвідомила ось цю тривогу, яка у мене є, але вирішила, що я справлюся з цим сама, що я буду більше про себе дбати, що я налагоджу харчування, і буду займатися спортом і все мене. І коли я вирішила, що треба добре харчуватися, я зрозуміла, що я навіть нормально собі їсти не дозволяла. В плані того, що я підходила до плити, просто їла ось так от холодну їжу, стоячи з сковорідки, і бігла працювати далі, тому що в мене робота, я не можу дозволити собі сісти як нормальна людина за стіл з тарілкою і поїсти. Мене це, чесно кажучи, налякало, тому що я, виходить, до себе дуже погано відношуся, але це ж не причина перестати. Я все ще намагалася добре харчуватися, займатися спортом і все так ж багато працювати, придумувати нові Іграшки, брелки, постійно впроваджувати щось нове, щоб утримувати клієнтів. Але сталося те, чого я так сильно боялася, і у мене перестав іти постійний поток клієнтів, перестали йти постійні замовлення через те, що оновився спочатку Інстаграм, і так як я роблю іграшки для дорослих, дуже багато моїх виробів штучний інтелект почав розцінювати як контент 18+, і я попала в тіньовий бан. Те саме сталося і з Тіктоком, і мої відео перестали залітати в рекомендації. Відповідно, в мене перестав рісти аккаунт, в мене перестало йти потік клієнтів та замовлень. Я залишилася без доходу. Звісно, у мене є клієнти постійні, але ж ви розумієте, що умовно в мене такий товар, який не купується там кожного місяця. Він купується на свята, на подарунки, або ви собі там захотіли обновити якусь модель. Тому в мене вийшла така величезна срака. Я прийшла до величезного стресу, тривоги, вигорання. Я розумію, що мені потрібно працювати ще більше, мені треба вчитися налаштовувати рекламу для того, щоб відновити поток ось цих от клієнтів. Мені треба докладати більше зусиль, а я, видите ли, розвалююся. І проблеми з ЖКТ у мене так далі і продовжувалися. В мене було то нормально, то вздуття, то діарея, то запор, а цим я ніколи не страждала. Це все у мене викликала ось ця надмірна тривога. І так я зрозуміла, що я сама з цим не справляюся, і все ж таки треба звернутися до лікаря. Я пішла до сімейного лікаря, де мені одразу ж дали направлення до психотерапевта. Я не стала це відкладати і одразу записалася на онлайн-консультацію до психіатра-психотерапевта, де за декілька хвилин мені був поставлений діагноз, що в мене трудоголізм, перфекціонізм, і це викликає у мене надмірну тривожність. Так, я вже знаходжуся 2 місяці на лікуванні. Спочатку я пила гідазепам та два види антидепресантів для того, щоб знизити тривогу та почати відновлювати нормальні функції організму. Зараз гідазепам я вже не п'ю, я залишилась тільки на антидепресантах. І які плюси? Я стала набагато спокійніша. Перші дні я дуже багато спала, тому що я була дуже втомлена, я могла заснути в 7-8 вечора і спати там до 7-8 ранку. Потім це все стабілізувалось, мій сон якби став просто більш якісним, і пропала ось ця постійна тривога. Я почала дозволяти собі відпочивати, нормально харчуватися, нормально функціонувати як людина, а не робот, який живе заради того, щоб працювати. Які мінуси прийому антидепресантів, тому що дуже багато людей бояться починати їх приймати через якісь страшні наслідки. Особисто в мене нічого такого не було, мені тільки ставало з кожним днем краще і по сьогоднішній день мені стає краще. Єдиний мінус Це зниження чутливості в сексуальному плані. Я запитала лікаря, він сказав, що це насправді не розповсюджений побічний ефект, і це могло викликати тим, що я приймаю декілька препаратів, через це в силі вони дають такий ефект. Але я поспілкувалася з усіма своїми знайомими, які також приймають антидепресанти, і у них або так само зниження чутливості, або зниження лібідо. Але я не можу назвати це величезною проблемою, так, це неприємно, але дякуючи прекрасним магазинам для дорослих, це все можна підправити і в цілому якість життя не погіршується. Враховуючи, що у вас пропадає ось ця постійна тривога, то стає тільки краще. Плюс антидепресанти – це не на все життя, я буду пити тільки півроку, а потім все відновиться і я буду жити своїм повноцінним життям. До такого стану я прийшла не одразу, ще мені допомогли книги. Так як я не ходжу зараз на терапію, у мене зараз з лікарем під питанням, можливо, я піду до психолога, але для цього потрібно було спочатку відновити моє нормальне бачення <laughs> життя. Тому, можливо, я піду до психолога, якщо мене направлять, але на даний момент я не знаходжуся в жодній терапії. Але мені хотілося собі допомогти, краще себе зрозуміти, через це я купила декілька книг, і про які ми зараз поговоримо, і, можливо, для вас вони стануть корисними та цікавими. Перша книга, яку я придбала, це «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Чому саме така книга? Тому що я зрозуміла, що моя тривога викликана саме переживаннями за мій матеріальний стан, за мою грошову нестабільність, за те, що я дуже переживаю втратити ось цей дохід, і через це я постійно працюю і надриваюся, тривожуся. А так як я дитина нульових, 98-й рік, мало в кого тоді було дуже забезпечене якесь дитинство та фінансова стабільність, і проблеми з фінансами були кожен день, постійно це обговорювалося, і воно в мене насправді з дитинства. Через це я захотіла взяти ось таку книгу, яка, можливо, мені би допомогла. І насправді це так. Вона допомогла мені зрозуміти, що мої батьки такі самі травмовані діти, і мої дідусі з бабусями також травмовані діти. І все це зумовлено тим, що були важкі 90-ті, був совок, були репресії, була війна, було розкуркулення, і в цілому ось ця фінансова нестабільність, вона присутня у всіх поколіннях моїх родичів, і вона зумовлена дуже таким глибоким страхом, що у тебе відберуть все, що ти маєш.
В цілому ця книга не тільки про це, а в цілому про будь-які проблеми, з якими ви могли стикатися в своїй родині. Вона вчить їх розуміти, жити з ними або опрацьовувати. Що дуже зручно, це то, що кожен параграф поділений на теми, і якщо якась тема вам не відгукується, ви просто зручно можете її прогорнути і не читати. Це мені дуже сподобалося, і в цілому така книжка, мабуть, корисна для всіх постсовкових людей і хто готовий вже відмовитися від цього радянського мислення. Тому в цілому книжка хороша, дуже легко читається і можете прикупити її собі, вона недорога. Наступні дві книги – це «Есенціалізм» та «Без зусиль». Тому що, як ви зрозуміли, моя тривога зумовлюється тим, що я дуже багато перепрацьовую, я не вмію відпочивати, я не вмію розставляти пріоритети, що важливо, а що ні. Я хочу робити все і одразу. Через це я купила ось цю книгу, тому що вона підіймає саме ці теми, саме ці проблеми, коли ми хочемо впоратися геть з усім, коли ми розриваємося, а по факту мати все неможливо, ми маємо навчитися розставляти пріоритети. І ця книжка саме про це. Вона мені дуже сподобалася, і мені дуже сподобалась теза там така, що не все має бути важко, що ми маємо прагнути до життя без зусиль. І про це наша друга книжка, вона про те, як впроваджувати ось ці нові методи життя, методи боротьби з цією тривогою та проблемами, коли у нас немає енергії, от коли ми вже на етапі вигорання, як з нього вилізти так, щоб не надриватися. Ось якраз вона про те, щоб все робити без зусиль, але не втрачати ефективність і досягати успіху, не надриваючись. Мені це було дуже потрібно, тому що я привикла дуже багато працювати, бо якщо ми не працюємо, це значить ми лінуємося і ми нічого не досягнемо. Це в мене живе просто отут, от, на підсвідомому рівні, постійно, і зараз я буду намагатися це викорінити, тому що саме це мислення не дає мені нормально жити. Плюс в мене ще не тільки проблема з тим, що я боюсь втратити дохід, я ще й дуже боюсь витрачати гроші. Тобто от мені потрібно зараз запускати рекламу, а я дуже боюсь, що вона буде невдалою, і замість того, щоб отримати прибуток, я просто зілью бюджет в цю рекламу. Ще ось такий у мене страх. Через це я купила третю книгу. «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією». Я думала, що ця книга навчить мене от саме проживати свою оцю тривогу, навчитися боротися з основною причиною цієї тривоги, але насправді вона написана психіатром, вона не тільки про депресію та тривожність, вона ще була про суїцид, про важку депресію, про ОКР, І ще про ще щось. Про ПТСР. І цю книгу я можу порадити тим, хто задумується піти в терапію, тому що вона підіймає тему того, як спілкуватися з психологом, психотерапевтом, як його підібрати, як краще зрозуміти свою проблему, з чим ви йдете до психолога. Також вона трошки мені допомогла зрозуміти, що насправді тривога – це не мій ворог, це мій друг. Просто коли вона в нормі, то все добре, а коли вона понаднормова, ось це проблема, але її можна також побороти і справитися з цим. І вчить він саме, я неправильно виражаюся, не боротися з цією тривогою, а навчитися її приймати, проживати. Знаєте, як страх, коли ти чогось боїшся, з ним треба зустрітися, і тоді він відступає. Так і з тривогою. Дуже непоганий метод, і коли в мене зараз стаються тривоги, я саме так і роблю. Я розслабляюся, входжу в такий медитативний стан і дозволяю з цим тривожним думкам лунати, хай то серце розривається, це дійсно триває там 10 хвилин, буває 5, і потім минає, але ти не накручуєшся, де тобі ще брати сили, щоб побороти ту тривогу. Тому в цілому ця книжка хороша, і особливо, якщо ви задумуєтеся про терапію. Плюс тут є ось такі от дуже важливі теми, які, мені здається, кожен має знати, як з ними працювати. Це ПТСР, тому що, на жаль, у нас зараз буде дуже багато людей з ПТСР, багато хто з нас вже має ПТСР, і суїцид, тому що, а мабуть, це слово не можна казати, прийдеться все запікувати. Також тут є про думки щодо випилитися у вас чи у ваших близьких, як з цим правильно працювати, як це можна подолати. Тому є параграфи, які корисні будуть абсолютно всім. Прийшла я за цією книжкою, але вийшла я ще з ось такою, і це було 100% попадання, тому що ця книжка про стіни в моїй голові не дала мені інструментів, якими можна боротися з цими своїми страхами. А іди туди, де страшно, якраз про наші страхи і як їх побороти. Я прочитала, як бачите, декілька сторінок і зрозуміла, що я до неї не готова, тому що я ще повністю не відновилася. Я ще хочу місяць так точно більше відпочивати, от знімати на YouTube, тому що це приносить мені насолоду. А тут, знаєте, прям треба діяти. От якщо я боюсь запускати рекламу, якщо я боюсь втратити гроші, то це треба читати книгу і одразу починати діяти, боротися зі своїм страхом. Також раджу цю книгу абсолютно всім, хто виріс в постсовку, тому що вона підіймає такі теми, як «навіть не рипайся», «у тебе нічого не вийде», «інші не досягли, і ти не зможеш». Якщо вас виховували під цими тезами, можливо, вам буде цікава ця книжка. Мінусом її таким є те, що вона Читається як американський типовий бізнес-тренінг. І це не дивно, тому що її написав бізнес-тренер від Apple, British Telecom і Barclays Bank. Не знаю, що це, але окей. Тому вона така, типу, дуже мотивуюча, дуже давай дій тут і зараз. Якщо вам це потрібно, то я думаю, що книжка зайде. Якщо ви до неї не готові, наприклад, як і я зараз, то майте на увазі, коли будете в ресурсі, можете її прикупити. Тому ось такі от декілька книжок, які допомогли мені краще себе зрозуміти, дозволити собі відпочивати. Зараз я вже не працюю понаднормово, не змушую себе працювати. Я, наприклад, коли почуваю себе погано, я можу сказати собі: дивись, щоб тобі не було соромно, що ти нічого не робиш, давай 2 годинки приділимо там, чи інстаграму, чи Etsy, його розвитку, і ти спокійно цілий день будеш відпочивати, знаючи, що ти щось сьогодні зробила. Коли у мене є сили, я працюю 4 години, але не більше 6, тому що тоді це вже буде понаднормово, я не зможу відновитися. Тому якщо в мене приходять якісь замовлення, я можу їх виконувати. Я можу працювати трошки над розвитком своїх соцмереж. Ось я знімаю YouTube, я повернулась, тому що я це дуже люблю, мені це приносить задоволення, новий ресурс. І більше я отак от почала слухати себе і турбуватися про себе, відпочивати, доглядати, слухати себе і не мучити. Тому, насправді, дуже важко було б мені, якби я не пішла до психотерапевта, тому що ось це саме такий стабільний стан, в якому ти можеш проаналізувати, що з тобою відбувається і відбувалося, саме завдяки таблеткам. Можливо, я б і справилася з цим сама, але на це пішло б набагато більше часу, набагато більше ресурсу, і, наприклад, я б не змогла утримувати свою роботу. Тобто воно б отак от все полетіло б, і я б не змогла його врятувати. Тому не затягуйте, а краще всього не доводьте себе до якихось таких поганих станів. Турбуйтеся про себе, звертайте увагу на те, що вам підказує ваше серце, ваш організм, ваш здоровий глузд, тому що я так сильно старалася багато працювати, що зараз випала на декілька місяців з роботи на відновлення. Чи виграла я щось в такому методі? Звісно ж, ні. Тому, будь ласка, турбуйтеся про себе. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, звертайтеся, говоріть про це близьким, вони вас підтримують, вони вам допоможуть. І Звісно, треба сказати про те, що я зараз ось так відпочиваю, і в мене є на це можливість саме завдяки моєму хлопцю, який закриває зараз всі базові потреби, і я можу спокійно відпочивати. Це немало важливо, тому що було б набагато важче, якби я була сама, і мені так би й доводилося б ходити, наприклад, на неулюблену мою роботу. Це б погіршувало б стан, але, можливо, це б призвело до того, що я б змінила цю роботу. Тому все, що не стається, стається на краще. Тримайтеся, бережіть себе і всім цьом!